Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні у нас наступний урок з міні-курсу Фотошоп з нуля. Сьогодні наш урок присвячений інструменту кроп. Він знаходиться на панелі інструментів, гаряча клавіша С. Вам може здатися, що це дуже просто і простий інструмент, але дуже багато є фішечок, про які ви не знали і про які я зараз вам розповім. Давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо з того, що подивимося на ось цю лінію. Тут у нас знаходяться всі налаштування, які відповідають цьому інструменту. Але не всі, <laughs> тому додивлюйтесь до кінця, я вам розповім багато цікавого. Перше – це співвідношення сторін. Тут ми можемо вибрати будь-яке співвідношення сторін, або ж вибрати ось другий варіант і самі задавати це співвідношення. І тут є одна фішечка. Ми можемо натиснути клавішу X, і в нас автоматично буде горизонтальний формат, вірніше, автоматично горизонтальний формат перетвориться в вертикальний і збереже пропорції. Або ж натискаємо знову X, і в нас повертається все назад. Ми можемо мишкою посунути нашу картинку в будь-яку іншу сторону. І для того, щоб сказати «Окей, мене це влаштовує», я можу натиснути або Enter, або ось цю галочку. Все супер, все класно. Але якщо я зараз, наприклад, захочу повернути все назад, але не контрол зет, а, наприклад, трішечки роздвинути це все, я побачу, що в нас тут біла частина. Тобто ми обрізали все і не можемо повернути все назад. Як нам так зробити, щоб можна було це повернути? Я поверну назад пару раз. І тепер дивіться, перед тим, як зробити обрізання, ми знімаємо ось тут галочку. Тут у нас написано, що вилучаємо кадровані пікселі. Тобто ми відключаємо цю функцію, і наші кадровані пікселі не будуть видалятися. Я натискаю Enter, і тепер в будь-який момент я можу повернути або назад, або зробити якось по-іншому зовсім. Давайте повернемо ось так. Дивимося далі, що у нас є ще тут. Тут ми можемо писати свої е, ширину і висоту, яку ми самі захочемо. Тут ми можемо виставити пікселі дюйм або пікселі сантиметри. Про це я розповім пізніше. Ось тут знаходиться сітка. Тобто ми можемо тут поставити будь-який варіант, який нам зручний. Ну, наприклад, давайте ми поставимо ось так сітку і подивимося, що виходить. Ми бачимо таку сіточку.
Якщо ставимо діагональ, ми бачимо зовсім інше. Це нам може допомогти, якщо нам потрібно зробити якусь конкретну композицію, наприклад, притримуватися золотої спіралі, і ми тут виставляємо те, що нам зручно. Далі у нас знаходяться налаштування, вони чисто візуальні, тому можете тут повключати, повиключати ці галочки і подивитися, що буде. Тут, наприклад, якщо я вимкну ось цю галочку, то я не, не буду бачити область кадрування. Ось зараз, бачите, вона мені не показується. Ось так от. Тому я включу її назад. Я її вже бачу. Далі. Це ми вже розібрались, що в нас таке, я відімкну. Ось тут знаходиться дуже важлива кнопочка, про яку нам потрібно знати. Наприклад, а коли ми хочемо збільшити нашу картинку вверх, ось так, я натискаю ОК, і я бачу, що нічого не відбувається. Проте, якщо я зараз, коли буду кадрувати нашу фотографію, увімкну тут галочку і збільшу небо вверх, натисну ОК, то <laughs> вуаля, ми бачимо, що оце пусте місце доповнилося нашою фотографією. Проте тут потрібно бути уважним і дивитися, чи не додалося щось зайвого. Це можна підправити інструментом штамп або якимсь іншим зручним інструментом. Зараз я повернуся ось до цієї функції, до цього налаштування. Що це таке? Це вирівнювання горизонту. Тобто, якби наша фотографія була кривенька, я б могла б вирівняти наш горизонт. Коли я проводжу лінію ось таку, я кажу Photoshop, що ось, дивись, ось це моя лінія горизонту. Відпускаю, і він мені підкручує цю фотографію. Але, наприклад, тут багато обрізається, я хочу трішечки ось так розширити сюди і натискаю ось тут галочку для того, щоб цей міст заповнювався. Натискаю ОК, і оцей кусочок доповнюється моєю фотографією. Я получаю те, що мені потрібно. Ну, звичайно, такий <laughs> варіант мене не влаштовує, я просто вам показала, як це працює. І зараз обіцяні фішечки, про які я хотіла вам розповісти. І зараз я ще вам розповім про деякі фішечки, які можна використовувати в своїй роботі. Наприклад, я вирішила обрізати свою фотографію. Так. Ось так я зроблю. І для того, щоб мені було зручніше подивитися, що буде в результаті, перед тим, як натискати ОК, я можу натиснути H і подивитися результат, і відключити його. Ось так. Влаштовує, не влаштовує. І тоді вже натискати ОК. Ось така одна фішечка в нас є.
Це перше. Друга класна функція – це те, що ми можемо запам'ятовувати наше кадрування. Тобто, якщо нам потрібно обрізати не одну фотографію, а п'ятсот, нам, і нам потрібні якісь налаштування зробити конкретні, наприклад, конкретний розмір. І щоб постійно не натискати цей конкретний розмір, наприклад, я напишу, мені потрібно там тисячу чи сто на сто і сто на сто, ой, на сто, сто на сто, і натисну так. Наприклад, я так, сто на сто називаю, натискаю ОК, потім ой, я вибираю, я вибираю, ввожу значення, наприклад, мені потрібно тисяча на тисяча. Окей. Зберігаю свій документ. JPEG. Потім я відкриваю цю свою картинку, яку я зберегла, і ось тут натискаю попереднє зображення. Ой.
І ось тут, наприклад, я натискаю «Створити». Також прикольна функція, яка в нас тут є, ми можемо створювати стиль кадрування. Наприклад, якщо у нас якийсь спеціальний розмір і нам потрібно кадрувати сто п'ятсот фотографій, ми можемо, щоб не вводити кожен раз одні й ті самі розміри, а зробити стиль кадрування. Наприклад, натискаємо потрібний розмір тисячу, тисячу і натискаємо «Створити стиль кадрування». Окей. І потім, коли ми відкриваємо нову фотографію, давайте відкриємо, ми йдемо, ага, я це відкрила, ну, давайте я отак зроблю. Відкриваю фотографію, іду сюди, і в нас вже є ось створений наш стиль кадрування. І я замість того, щоб писати, можу просто натиснути на нього і зробити ОК. Ось такі класні функції є в нашому кропі. Я думаю, що ви дізналися щось новеньке і обов'язково звертайте увагу на ось ці галочки, коли працюєте з кропом, тому що вони впливають на результат і дуже часто люди на них не звертають увагу, через що не розуміють, що відбувається. Дякую за увагу! Чекаю вас на наступному уроці.